Калорії, наприклад, із коли впливають на вагу майже так само, як калорії, наприклад, із картоплі. Але є проблемка. Проблемка в тому, що калорії із напоїв, вони набагато менш ситні, якщо так можна сказати, ніж калорії із твердої їжі. І ще одна велика проблема в тому, що люди часто споживають е, ось ці рідкі калорії, калорії з напоїв, не враховуючи їх практично в раціоні і не сприймаючи їх взагалі ніяк, не сприймаючи їх за їжу. Тобто люди думають, ага, я це п'ю, значить це ж не їжа, значить це можна не рахувати взагалі. Якщо говорити про якісь речі, де навіть необстріляному оку зрозуміло, що це калорійна бомба, ну, наприклад, якісь молочні коктейлі з вершками, ну, то, то все таке, то інші речі е, можуть бути дуже неочевидними для багатьох людей. Наприклад, якийсь капучино, сік, компот той самий, який дуже часто люди, знову ж таки, не враховують, бо воно ж домашнє, значить має бути все окей. І не врахувати таке дуже-дуже легко. Це не якісь калорійні бомби, але на порцію сто-двісті калорій ви спокійно отримаєте. І якщо споживати по порції щодня і не враховувати це ніяк, то можуть бути проблеми. А часто ж люди не по одній порції споживають, а більше на день.